То да. Слухай.
Вітаю, друзі! Четвертий легіон Української національної армії запросив на зустріч патріотичні сили Одеси. На жаль, не знайшлося часу з нами зустрітись. Деякі люди справді не мали часу, а деякі відповіли, що вони про нас не знають. І от ми сьогодні вирішили трошечки розповісти, хто ж ми такі, Українська національна армія. Зараз я хочу надати слово нашому командиру четвертого легіону, пану Богдану, який почне розповідати, хто ж ми такі.
Вітаю, друзі. Все почалося приблизно рік тому назад. Скажімо, це була така остання точка терпіння, кипіння, коли під Верховною Радою поставили ветеранів АТО, бійців, патріотів, поставили на коліна, в сніг, просто над ними просто знущались і таким чином прикрили чи закінчили останню акцію протесту з Майдановим містечком. Влада розправилася з патріотами, і вони для себе знайшли якісь там пояснювальки, що шукали там якусь гранату, щось там нібито знайшли, а ніяких реальних звинувачень в цьому не було. Але ціль їхня була зрозуміла, що показали протестуючим їхнє місце і показали їм ті грані, доки можна протестувати. На тому акція, на, з того моменту на акціях протесту з наметовими містечками було поставлено жирну крапку. Багато небайдужих людей, які просто на це дивитися спокійно не могли, шукали подальших рішень, подальших рішень свого волевиявлення. І е, я теж в тому числі шукав відповіді на ці питання. Е, таким чином, ми з друзями, знайомими, прослуховуючи, переглядаючи публікації в Фейсбуці, е, таким чином познайомилися з етерами Рустама Ташбаєва. І от е, Рустам, як ніхто інший, людина, яка живе в західному суспільстві більше двадцяти років, підказав нам правильно, багато правильних речей. Коли народ хоче висказати якісь свої протестні речі, він має на це право. Потрібно, під це потрібно підводити правову основу. І таким чином Рустам зініціював проведення першого національного українського конгресу. Конгрес відбувся в травні минулого року. На цьому конгресі були присутні всі небайдужі. Запрошені буквально були всі, крім людей, які являлися сепаратистами, колабораціоністами, представниками цієї влади, яка себе зганьбила, можна сказати так. Тому що всі ці псевдореформи, вся ця діяльність, вона проявила себе як суцільна імітація того, про що було раніше заявлено. І в результаті на виході ми замість реальних змін отримуємо постійно якісь нові фейки. Рішення Першого національного українського конгресу були наступними. Верховна Рада, яка була з самого початку створена з багатьма порушеннями законодавства, коаліція, а також численні порушення регламенту, кнопкодавство і багато чого іншого, показала себе як абсолютно недієвий орган, який, який імітує діяльність. Все, що приймається, можна знаходити численні порушення законодавства. І таким чином, ґрунтуючись на цьому, заслухавши свідків, Конгрес прийняв наступне рішення – оголосити Верховну Раду дисфункційним органом. Більше цього, після того всього, що чинила, чинили органи, правоохоронні органи, а це мається на увазі органи Міністерства внутрішніх справ, а також Генпрокуратура, Рустам теж запропонував оголосити не просто дисфункційними органами, а злочинними організаціями. Перед тим, ніж Конгрес прийняв таке рішення, було заслухано ряд свідків, які були запрошені на Конгрес, і вони свідчили, де було ясно ілюстровано, проілюстровано численні порушення законодавства і злочинні дії цих організацій. І не просто порушення, а системні порушення. Таким чином, Конгрес прийняв такі рішення і Після цього були прийняті ще рішення про створення організацій, які були закладені історично в, історично в Україні, а це закордонні частини УПА, а також парамілітарна організація, яка називається Українська Національна Армія. Продовжуючи традицію наших патріотів, борців за визволення України, Українська повстанська армія, закордонні частини УПА – це підрозділи, які знаходяться поза межами України. Я про них зараз говорити не можу, не знаю детально, щоб щось сказати. А щодо Української національної армії, як про, малі... про парамілітарну організацію, можу сказати, що це є е, організація громадська, е, створена на засадах як організація Народного резерву за швейцарським зразком. Е, тобто, е, у випадку е, зовнішньої окупації чи внутрішньої окупації, коли е, буде явно зрозуміло, що, є, що є реальна загроза державній, державній безпеці України, що народ може організуватися і саме лідером в цій організації якраз і буде така, така Українська національна армія. Вона в себе включає такі підрозділи, структури, як благодійний корпус, далі, ну, є фінансова служба, є служба людських ресурсів і так далі, як і кожен, і кожен підрозділ парамілітарної, парамілітарного спрямування. Ну от, власне, коротко, поки що, Наталія, я так сказав. Можливо, ще питання, можливо, ще пан Віктор щось може додати.
Я що думаю, я хотіла б, щоб у нас зараз присутствують представники четвертого легіону, пан Віктор, пан Олександр. Мені би, я б бажала, щоб ви розповіли, чому ви прийшли у УНА. Пан Віктор, почнемо з вас.
Да, <clears throat> хорошо. Ну, если тебя обманули один раз, стыдно ему. Второй раз стыдно тебе. Нас двадцать семь лет обманывают одни и те же, причем мы их знаем поименно как в Одессе, так и в Киеве. Я поехал на конгресс, присутствовал и голосовал за те решения, за все решения, которые <clears throat> были приняты. Считаю, что у нас в стране не работает ничего от слова совсем. Ни правоохранительные органы, ни суды, ни Ни, ни медицина, ни здравоохранение. То есть, <laughs> когда говорят, зачем ты лезешь в политику, я задаю вопрос, а что у нас не политика? Таможни, госструктуры, та же медицина, образование. Такую страну, я считаю, виноват в первую очередь, что такую страну детям оставлять нельзя.
Дякую. Пане Олександр.
Вітаю однодумців. Чому я долучився до УНА? Тому що на протязі двадцяти восьми років у нас, ну, тобто, процвітання тільки брехні і олігархату. Ну, то, то тільки, ну, бачу один єдиний вихід, що у нас як є статут УНА, що без брехні люди долучаються до нашого, нашого легіону, щоб зруйнувати ці всі брехню та боротьба проти олігархату. Тобто так якось не хочеться вже оставатися десь там осторонь.
Угу.
І, ну, тобто діяти, діяти і так от.
Дякую вам. Я хочу сказати за себе, чому я вона. Я вона, тому що жоден рух, жодна партія не збирається так зламати систему та замінити її новою. Зовсім новою, так, систему без брехні. Це основне. І тому, що вона є статут честі, кодекс честі, який не, не дасть точно зруйнувати цей рух або зробити його, його брудним. От тому я вона. Все.
<laughs> Ні, ну я так під, підвод, підвести хочу риску. Е, головна причина, е, якщо сказати коротко, це дискредитація влади. Дискредитація влади на всіх рівнях. І вона нас заставляє просто бути готовими. Готовими до будь-чого. Ми не беремо в руки, в руки зброї, ми просто е, організовуємось і ми повинні дихати їм в потилицю, щоб вони відчували, що таке в нас формується як українська політична нація. Українська політична нація. І ми свою країну просто так, такою дітям не залишимо.
Е, В, у нас, у нас створюється, формується, вона зараз в такій стадії перебуває, по території України формується п'ять легіонів. Під, підключитись можна, подавши анкету на Фейсбуці, на сайті будь-з якого цих п'яти легіонів можете зайти, там перший легіон, другий, третій, четвертий, п'ятий. І пославши свою анкету, заповнивши буквально декілька цих, ви отримаєте відповідь і можете побачити, чим ви можете пригодитися нашій українській організації. Ну, власне, в мене все.
Дякую вам, Богдане, дякую всім присутнім, що були сьогодні з нами. Дякуємо глядачам, які нас дивилися. Поширюйте, будь ласка.
Вітання всім.
Нехай люди бачать, знають про нас. Якщо вони самі <laughs> не можуть знайти інформацію, то ми їм допоможемо. Дякую всім. До зустрічі!